Добрий день, дітки! Сьогодні я вам покажу чудосію. Бо що ж у нас таке? У нас зима. А зима? Які ж взимку кольори? Так, взимку найбільше кольору білого. Дивіться, ось яка чудосія. Зима — це чудово. Зима, яка вона біла, морозна, холодна, радісна. А що ж таке сніг, дітки? Сніг — це та ж сама вода. Але коли просто йде дощик, то ви бачите, що це водичка. А як же він перетворюється в сніг? А просто дме вітер, і в хмаринках сніг падає, а дуже-дуже холодно, і ті краплинки водички перетворюються в сніжинки, в дуже гарні, якщо взяти окремо. Так. Дітки, сніг можна бачити. Бачите, все біле-біле засипало. Сніг можна чути. Ось, будь ласка, я йду, а ви послухайте уважно. Сніг скрипить під ногами. Так. А ще, дітки, сніг можна відчути на дотик. Якщо ми візьмемо в ручку, ось зробимо таку гарну кульку, так, снігову, то який же сніг? Можна зрозуміти, що він мокрий, що він холодний, що ось такий зараз твердий, а якщо просто так взяти в ручку, то м'який, але завжди холодний, завжди білий. Дивіться, дітка, сніг буває й таким. Іде не сніг, а крупа. Ось така. Дітка, як ви думаєте, чи пахне сніг? Я думаю, трохи таки пахне свіжістю, морозом. А ось цей сніжок, мабуть, буде пахнути ялиночкою. А ще, звісно, сніг нас веселить. Ось дивіться, яка гірка. І якщо з'їхати на санчатах, буде дуже весело. Ось такий сніг веселун. Майже всі рослини бояться снігу, але є ось вічно зелені, то вони зовсім-зовсім не бояться. Дивіться, стоять собі під снігом і плющі, ось якась травичка.
Дітки, якого ж кольору сніг? Звичайно, білий. А скажіть, чи буває сніг зелений? Мабуть, ні. Ви скажете ні. Чи рожевий? А я скажу, що так. Ось дивіться, на клумбі. Квіточка пофарбувала сніг своєю квіточкою, дивіться, в рожевий колір. То й став цей сніжок рожевим, дивіться. Можете теж так зробити, тільки звично фарбою. А ще скажіть, чи сніг може бути теплим? Ні, звичайно. Якщо я ось потримаю його, то дуже вашим рученяткам, якщо ви візьмете, буде холодно, то сніг буває лише холодним, теплим не буває. Якщо ви відповісте так, то, звичайно, буде вірно. Не буває сніг теплим, він лише холодний. А ще скажіть, чи буває сніг мокрим? Так. Чи ні? Так. Якщо я візьму трошечки снігу, і він на моїй теплій долонці полеже, то він стане мокрим, він стане водичкою. Ось, і якщо довго тримати, то він зовсім-зовсім розтане. То ми можемо сказати, що сніг буває мокрим. Або ж іноді ще буває, що сніг з дощем іде. Тоді він теж мокрий. А ще ми можемо провести дослідження, які ж кольори були у осені. Так, сірі, чорні, жовті. Але взими вже такі ж самі, але ще й білі. А в осені, дітки, згадайте, був білий колір? Ні, звично, в природі снігу восени не було. А ось чим відрізняється осінь від зими. Осінь лише недавно закінчилась, але прикмети осені можна побачити і взимку. Якщо ми подивимось, сніг випав, випав, але ж залишились жовті-жовті листочки. Ось вам одна з прикмет осені. Ну що, малята, згодні зі мною, що сніг – це чудово? Я провела таке собі міні-дослідження, а ви проведете свої разом з батьками, так? Добре. Будьте допитливі і веселі. До побачення!